Друзі, доброго ранку. Так сліпить все. Ідемо зустрічати сонечко. Прокинулись о 5 годині. Ніч майже не спали, бо було, тривога була і в Одесі. За Київ дуже хвилююсь, там взагалі лівий берег. Буду вже написала, буду чекати відповідь від моїх. Ось. Вже трошки піднімається, наче світає. Машин багато, їздять всі зранку прям. Це ми коло парка Шевченка, зараз будемо підходити до водички там далі. А, це треба на машині. Може, давай коло Немо зустрінемо, там можна сісти на лавочці, <laughs> я не знаю. Ну, подивимось, будемо зараз дивитися.
Ну давай, да.
Будемо думати, де його можна зустріти. Ось, наче встигли, дивіться, яка краса. Там сонечко буде. Клас. Угу. Вау. Давай під душ, не хочеш? Ранковий душ. А тут? Отут, напевно, повинен грати на піаніно чувак. Дивіться, які там хвилі. Дуже високі, прям, ну такий шторм. Дуже. Так. То сідай. Іди сідай, кажу, швиденько. Швиденько сфоткай. Нічого.
Ну що, друзі, зустріли ми сонечко, познімали його, як воно встає. Киця! О, отак, розумієте? І ще одна, боже, вони всі такі пісочні.
А я не взяла з собою корм.
Да, не взяла, ну нічого.
І хорошики мої. Такі одесіти лізі.
<laughs> Да, всі окрас такі, знаєте, щоб з піском не відрізнити було.
Блін, ну вони тут здебільшого руки.
Тут, до речі, такий майданчик для тих, хто на скейтах, на роликах їздить, класний є. Ми так промерзли з мамою, у мене аж, знаєте, такий кашель з'явився. Купили каву недалеко, прям як підніматися в парк від Немо, там такі просто, знаєте, <laughs> типа ганделика стоїть, ну кава-машина наче непогана. Кава така несмачна, просто жах. Ми її вилили, 50 гривень коштувало, і невозможно було пити. Зараз підемо шукати. Так я що хотіла, а на чому зупинилась? Куди ми йдемо? Ми йдемо в сторону сходів, в сторону турецького парку. Там щось пошукаємо, може щось можна поїсти, бо ми голодні. От, ми їмо тут один раз, оце під вечір, вечором йдемо, поїли і додому. А так все на перекусах, на перекусах. Ой, так що такі справи. Сьогодні така ніч була, щось там в новинах. У мене все, знаєте, вібрірує телефон, годинник, що в Києві там щось підлітає. А тут теж в Одесі було неспокійно, я все думаю, спускатись нам в це сховище чи ні. Хтось там шльопанці поскакали, наче хтось спустився. А я оце лежала і думала, що робити. Так що такі справи. Підемо щось пошукаємо. Спати, чесно, не хочеться, хочеться прогрітись десь. Оце, скоріш за все, ми цілий день будемо вже на пляжі і будемо грітися під сонцем, щоб трошки якось себе прогріти після такого ранку холодного. Оце будиночок ми побачили, бачите, стіна добудована, це той будиночок, там, де стіна відпала, то новини були. Ось, так гарно добудували, там поставили кирпіч такий гарний, зробили. Можна жити. Такий. Ось ще гарний. Вони тут всі гарні. Я оце ходжу, от для когось це просто старе облуплене, знаєте, а ви не розумієте, в цьому будинку стільки душі, стільки історії, стільки людей там прожило зі своєю історією. Боже, я обожнюю, <laughs> обожнюю. Так, я не знаю всю історію в плані, який будинок колись чимсь був, знаєте, але от дивишся і відчуваєш цю енергію. Боже, я така нудна, напевно, стала, <laughs> дівчата.
Ідемо, не знаю куди, наче йдемо правильно. Мам, мені здається, що поверху треба, не понизу. Ну, зараз подивимось.
А якщо ми вийдемо десь не там, то що?
Та й, ну нічого, підемо далі. <laughs> Да, ось такий будиночок ще дуже старий, але тримається. Це якраз 1902, да, 1903 рік. Прям. Отам знизу, бачиш вікна які? Ото казали, що раніше...
Угу.
Це у мене пам'ять на телефоні закінчилась, вибачайте, ще я не прокинулась, у мене ще рот не працює <laughs> розмовляти. Дивилась документальний фільм, там виходять люди, розкопки робили, вони прям копали під фундамент будинку і відкапували прям двірні оці двері, повний зріст, і вікна нормальні. Тобто там ще один наче фундамент знизу був. І це не один будинок. Типу, як вони там думають, що була якась пильова буря чи якась грязова буря, і цією грязю все залило, запилило так, що аж один поверх, мінус один поверх получився. Не знаю, якось так.
Дуже молодежно.
Та так тихо, нема нікого, це ще рано, 7:44, хоча люди вже повинні були б виходити гуляти. Хтось бігає, спортом займається. Клас. Дерева такі, тут такі цікаві. Вони так тіньок класно роблять. Це ми прийшли в центр. Я одягнула, до речі, юбку, переодягнула лосини, зняла. Собі юбочку взяла, таку спідничку. Дивіться, фонтанчик, який гарний. Це ми зараз шукаємо, де можна присісти. Так затишно тут. Дивіться, як гарно зробили такі. Догляд, косметика. Молодці, дуже гарно. Привертаю увагу. Ходили, ходили з мамою і зайшли в Макдональдс, тому що кав'ярня більшість закрита. От, в 9 десь, в 9 відкриваються, да? В основному в 9. А ми тут 8, <laughs> майже 8, зголодніли трошки. І так, ми поїли в Макдональдсі, поснідали, так скажемо. Це була не дуже хороша ідея, але більше нічого не було. Ось, зараз зайшли в парк, погуляємо трошки, і треба якось добратися. Ми зараз на Дерибасівській, треба добратися до канатної дороги.
Ми спустимось там якраз на пляж і будемо валятися цілий день. Тільки як добратися, думаю, напевно, зараз якось доїдемо до вокзалу, там пригнемо на матрас. <laughs> Я сказала, на матрас пригнемо, на трамвай пригнемо. Вибачайте. Взагалі, якщо чесно, знімати щось не хочеться. Але, блін, треба вже закінчити влог. Завтра точно день, знімати не буду нічого, будемо просто відпочивати. Я і так, як бачите, мінімум нічого лишнього не показую.
Фонтанчик.
І от влог намагаюся якось заповнити собою. Так що так, шукаємо котик, він ще маленький. Такий, наче травичку є, їсть, сиренький.
Травичку їсть. Ах, Тимурку.
О, так він британець, прям дивись.
Непонятно ж.
Мяу. Він какать.
Ти пісі какать хотів, вибач, будь ласка, вибач.
Да. Він в туалет, напевно, хотів, а ми тут його цей. Підходимо до канатної дороги, 150 гривень з людини. О 10 відкриваються. Зараз будемо спускатися, з'їжджати. Ага, туди. Зараз, зараз, разом, окремо, окремо. Чекай. Ой! Ой! Блін, як сикотно. Фух. Ой, друзі, це капець. Ви знаєте, іноді потрібно таке оцей адреналінчик прокачати себе. Ви там злякались? Я дуже. Мама запригнула. Я кажу, запригну тільки вчасно, будь ласочка. Зверху знімати не буду, а зараз проїдусь. Я вже це, напевно, раз шостий за життя. Ну, кожен раз, коли ми в Одесі, більше, напевно, ще в дитинстві сюди пригала, скакала. Треба SPF нанести. Забула вранці нанести SPF, вже моментально просто пігментація проявляється швиденько у мене. Чуєте? Таке море. Зараз будемо шукати пляж, тому що це ми на Отрадний зараз їдемо. От, а хочеться подивитися десь, щоб було комфортно і не дуже багато людей. У мене, до речі, ніс згорів. Отак трошки можна дерева вам познімати, ну так високо, я вам скажу. Угу. Там сходи, ото люди сходять, піднімаються. І так теж можна теж дивитися. Яка краса. Клас. Зараз буду сходити. Ще один такий момент адреналіну. Відкриваємо тут.
Куди? Ой, добрий день. Фух.
Дверь открыли. Да. Левая рука, правая нога.
Клас. Все, дякую вам. Як твої враження?
Супер, як завжди.
У мене колінки тремтять. Не знаю, що я така.
Чого? Красивіше, тобі без мене було.
Я з роками дуже безпечно <laughs> відношусь до життя, тому мені оце таке страшно. Ми тут на пляжі назбирала я Владиславу композицію зробити камінці, ракушки, шукала пусті, але один попався з крабиком. Дивіться, малесенький крабик там живе, <laughs> манюнька. Бозі, зараз піду відпущу його в море подалі. Так, друзі, ми відпочили з мамою на пляжі. Я так наплавалась. Дуже, дуже тепла водичка. А в мене знову з'явилася пігментація сильно на лобі. Хоча я мазала дуже товстим слоєм не один раз <laughs> SPF. Скажете, що він не працює, працює ідеально на моїй спині, там де родинки. Хто мені там замазує родинки, потім у мене білі плями, які, ну, дуже дивно виглядають, але він працює. А від пігментації все одно не захищає. Якось так. Вона вилазить навіть під SPF. Оце те, що я побачила. <laughs> Реально, не перший раз. Нас так розмарило, зараз підемо додому, я голову помию. Ось, і підемо потім шукати, може, щось вкусити, хоча, не знаю, так цілий день на перекусах, наче не голодні, знаєте. От, і погода радує. Завтра, сподіваюся, ще буде сонячно, бо останній день, а потім вже додому до Владислава. Дуже сумую, прям дуже. Але спитала Юру, він каже, що тільки зранку питає мама, де. І більше цілий день не питає, не шукає мене, нічого. От такі справи. Я ще поки лежала на пляжі, я помонтувала влоги наперед, щоб додому приїхати, з Владиславчиком час проводити, і вже все, що було готово. Плюс я ще почистила телефон, тому що пам'ять у мене вже все. У мене 7 тисяч файлів, щоб ви розуміли. От. І в мене, до речі, в основному на телефоні файли з пологового відео, <laughs> як я народжувала. Владиславчик самий маленький, я просто не наважуюсь видалити, хоча вони є збережені на двох носіях. Ось так. А з телефона мені важко підняти руку, щоб це видалити. Якось так, така дивна я. Це хотіла сказати про пляжі. Дуже шкода, ми от від Аркадії до Немо всі пляжі пройшли, побачили, подивились, і дуже шкода, знаєте, що саме? Що для одеситів саме пляжі, ну, нема куди реально вийти, щоб воно було якось Якось нормально, <laughs> знаєте, щоб воно було чисто, щоб воно було якось для душі, не, ну, десь навіть урн немає, туалету немає, багато де немає роздягалень. Просто для приїжджих понатикували якихось палок, якісь железяки торчать. Уже зрозуміло, що це все позверталося, але я про те, що все поздавалось в оренду, а вони до ладу не можуть нічого зробити. Дуже-дуже так гірко виглядає насправді. Ну, я думаю, що місцеві знають, куди їхати, але не кажуть.
Ну, 2 роки війни, а це вже два, ну, це скільки вже, три ось буде.
Ну да, я не враховувала те, що пауза була, я не врахувала, дівчата, вибачайте.
То да, позапрошлий рік і прошлий рік. Воно все занедбалось, тому що ніхто не їздив.
Ну і плюс те, що ще з Херсону, да, те, що випливало сюди теж.
Війна, було заборона.
Я це не врахувала, але, ну, якщо так, як я, моя думка, так, якщо місцева влада здає в оренду там якийсь пляж місцевий, там будують шезлонги і все таке, я вважаю, що для корінних одеситів повинні там бути виділені якісь місця, ну, наприклад, там 5-10, щоб вони могли безкоштовно прийти на ці шезлонги і відпочити. Ну, там прописку в паспорті показати, наприклад, так от. Тому що, ну, якось це я приїжджа, возмущаюсь про приїжджих, щоб ви розуміли. <laughs> От. Ну, так, багато в очі хочу це зробити, але ж не можна нічого робити. Знайшли таке місце, піднялись по горі.
О!
Мама після Карпат підготовлена, дуже довольна, що треба було підніматися. А так ближче до нас просто до житла. Фух. Вийшли пройтися до центру і там щось пошукаємо, що де можна вкусити. Подивіться, яка мама гарнюня. Мама гарнюня в костюмчики з нашого магазинчику. Обирай стор. Загоріла трошки.
Загорів.
Ноги чорні. Крем ніякий для тіла не взяла я, тому йду суха. <laughs> Треба якісь собі. Мама, ти теж загоріла? Загоріла ти? Воно видно. Каже, не загоріла, не цепляється, не цепляється, все цепляється. Я ще голову помила і відчуваю себе людиною тепер. Ми так і не знайшли, де поїсти. Скрізь повно людей. Сьогодні субота, друзі. Чебуреки хотіли ще. 45 хвилин очікувати, блін. Вечором пішли ми на цю Дерибасовську, пішли ми на Єкатеринінську. Значить, шукати, де можна присісти. Все зайнято. Сьогодні субота, повно людей, молодіж. Боже, машини ці Різні марки, я в них не дуже розбираюсь, але, коротше, вони просто якісь гоночні, і вони так ганяють. Ну, перейти дорогу <laughs> страшно було, друзі. Сіли чебурека, побачили, зберегли собі в тіктоці, там чебуреки класні, смачні. Сіли чебурек замовляти, 45 хвилин сказали чекати. В итоге ми стали, пішли далі. Побачили класну десертну, там, ну, тортики роблять, дуже смачні такі шматки тортиків. Можна було з кавою чи какао на ніч випити і з'їсти. Теж закрито. Поки ми туди дійшли, все, ну, те, що таке, знаєте, по краю позакривалось, центр гудить, гуляє, і настільки шумно. Ми з вами вийшли зразу на вуличку до парка. Ти хочеш зайти, да? <laughs> Зараз. От, вийшли на вуличку, і коли, ну, вже подалі, і тиша така, знаєте, і оце ми такі, оце ми любимо таке. В итоге ми пішли, хотіли, піцу ще, у нас знову ж таки, коло нас прям класний ресторан, там піца така смачна, на вигляд продається, але до 22-ї, зараз 21:37, вже б не могли, не встигли б зробити. Ну, якось так. Ми завтра підемо, останній день, в нашу улюблену хінкальню, замовимо смаколики, щось інше, те, що ми не пробували, тому що там реально нам сподобалось. По-перше, і смачно, і по ціні, і коло моря. Ось такі справи. Тому так, будемо вже вкладатися спати. <laughs> Так хочеться спати. Ой, ви не повірите, я знову, знаєте, у мене тут, зараз, у мене тут о 8 годині вечора все, я можу вже лягати і засинати. Мене просто валить з ніг. Це при тому, що в Києві друга, третя ночі я не можу заснути. Пам'ятаєте, я казала, що в мене знову безсоння повернулося. Тут, ну, дивно, ну, якось дивно. Або я, не знаю, так надихалась цього повітря прекрасного, що реально просто валить спати. Багато чистого повітря, напевно, з моря якось воно <laughs> очищається. В нас хоч там теж поле, наче теж не дуже грязно, але ж все ж таки Київ. Буду змивати я макіяж і лягати спати, відпочивати. Може, ми з мамою ще трошки там в телефоні посидимо і будемо відпочивати. Всіх міцно обіймаю, дякую за те, що були зі мною, дивилися цей влог. Всім пока, до нових відео.
Море прям дуже тепле, 25 градусів. Вийшла з телефоном, він наче не промикає, але не буду вже ж воду кидати його. Дівчата, море неймовірно чисте. Сьогодні прям нам так з погодою повезло. У нас хвилі такі, прям я беру подушку маленьку і подушечкою по хвилям, знаєте, так собі плаваю. Ого! Дуже класно. Прям супер. Чисто-чисто. Я думаю, до середини жовтня десь ще буде сезон. Мені так здається, що це баб'є літо. Що так. Море. Сьогодні останній день. Накупаюсь. Перший раз в воду заходити, а вже ж так прохолодно, а потім вже, знаєте, другий, третій раз то взагалі як молочко тепле. Все, виходжу, познімала вам. <laughs> До цього на подушечці плавала. Потім ще зайду трошечки.